Поліцією. Пряма взаємодія, ну і сільською радою.
Ну так.
От, і їх е, в такому питанні будуть просвіщати, е, і їхні кандидатури розглядати поліцейські наші.
Ну, які повноваження Мирослава Петрівна в них будуть?
Голова Повноваження будуть рівно такі, які будуть виписані їхнім статутом, і рівно настільки, наскільки вони будуть е, справлятися зі своїми обов'язками і будуть е, із е, е, поліцейським взаємодіяти.
Не...
Розумієте, на громадських засадах, на громадських засадах, не порушуючи інших законів
Закон, закон.
Сергій, які можуть бути повноваження?
і не перебираючи повноважень поліцейського.
Ну, повноважень як таких не буде мати.
Вони самі робити нічого не будуть.
Це єдине,
Самі
Вони будуть
що
вони, да,
нічого.
Затримати
самі вони
Шаблі
зможуть, а все
не будуть мати
говорили.
остальне робить міліція.
функцій якихось таких, знаєте, тільки при взаємодію із дільничим офіцером поліції.
тобто затримати треба правильно. Це єдине інформувати, що там-то, там-то бачили, там-то, де-то, там-то, там-то.
Буде графік чергувань, будуть визначені люди. Якщо, наприклад, на чергування вони не виходять, їх виключають з членів, беруть інших.
Там, да, там, там.
Тобто це вже зобов'язання.
І таке може бути.
Але це буде підмога для поліції, тому що якщо, наприклад, так як нас, нас зараз е, Олександр Нанівич член виконкому, і як він нам доводив, що до них мають на трьох їхніх дільничих офіцерів поліції ще прикріпити аж до о, городка, оцей куст Жобрин, Іскра, получається, Зоря, оце Клева і Городок, то ви уявіть, які це об'єми, як там є ще швидкі групи реагування, але ну це таке.
Ну да. Буде влада громадська організація покаже, це не хоче, не наїзди
От, а коли в них буде дійсно підмога, то вони собі будуть зізванюватися з цими людьми і патрулювати, але це мають бути люди мінімально обучені, ну, щоб вони були
Ну да.
Ну це вже інше, нам програму
збережені.
І повна відповідальність сільської ради за дії даних громадян на території Зорянської сільської ради.
затвердили. На що нам? На території.
Це треба знати.
Ні, Надія Миколаївна, е, члени громадського формування е, ніяк відношення не мають до сільської ради.
Ну чому?
Сільська рада не несе за них відповідальності.
А хто графіки затверджує? Ну про що ви?
Це вже графік разом з поліцією.
Вони самі затверджують. Громадська організація не зобов'язана затверджувати в сільській раді графік.
Графік.
То вона не так називається.
Громадське формування.
Так, громадське формування,
Так, так називається і
А згідно
воно буде.
тепер не повинна.
закону, оцього закону хіба зміни, що внесли, я не готова сказати. Ну раніше повна відповідальність на сільській раді, якщо
Ні,
Це не зале...
буде якийсь
це, це якщо,
Це якщо, якщо юридична особа.
нещасний випадок, ще платить
це якщо юридична особа, тоді тільки сільський
А
сільська рада.
голова.
громадський, громадська організація це про окрема структура, вона має свій статут, вона має теж свої зобов'язання і це...
Окрема структура.
Ні, вона не підкоряється сільській раді.
І що вона навіть графік не погоджує?
Ні, ні, вони співпрацюють з поліцією, вони погоджують графік, і тоді
З поліцією погоджує графік.
Ясно.
чергувань, і вони несуть відповідальність перед поліцією. Вони проходять там спецперевірку, чи нема судимості, яка зброя в них рахується.
Ну то вона не при Зорянській сільській раді.
Вона не при Зорянській сільській раді.
Вона на
Це
На
території.
вона в Грабові, вони правильно пояснювали.
території Зорянської... Ні, ні, на території Зорянської сільської ради.
Але, але Олександр Ананійович просто дуже хоче співпрацювати із сільською радою, і просто, щоб коли наповнення буде членів цієї громадської організації, щоб їх вивчати кандидатури, і щоб погодження вони проходили.
В селі Грабів конкретно.
Ну він отак.
Ой, у мене таке Цікаво, що зараз дозволяють дітям неповнолітнім їздити за рулем на мотоциклах, на квадроциклах.
Тобто, як Петрівна сказала образно, що статут не обов'язково повинна була сільська рада, але щоб бачити, що це робиться, де це робиться і хто це робить.
Да, щоб ми, щоб ми
Це теж мають
Щоб
знали, хто це, щоб нам не задавали питань, так як на виконкомі, наприклад, про ліцензії.
інформувати, а міліція має реагувати.
Задають питання, а ми не володіємо, тому що ми контрольних функцій не маємо, в принципі. І перевірити, що там і об'єми, скільки підприємець продає по ліцензіях, не по ліцензіях і таке інше.
Що рекомендуємо сесії, щоб затвердити всі ті програми,
Затвердити.
Затвердити всі три разом, да і все.
так? Да.
Для роботи.
Слідуючи про програму розвитку земельних відносин у Зорянській сільській раді на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки.
Нема земельної.
То програму можна послухати.
Земельної комісії нема, але програму послухаємо, може.
Ну, а питання винесемо на сесію земельні.
Віктор Васильович, ви роздавали депутатам чи Олег Вячеславович?
Зачитайте.
То читайте, я чого не роздали, що не зробили?
Що у нас внесли цей генеральний план підписаний вже чи ні?
А?
Генеральний план цього.
Не, не знаю, генеральний план зорі підписаний вже.
Генеральний план у нас підписаний вже чи ні?
Ні, містобудівна рада має бути на початку місяця.
Ні? А, то що у нас все висить, люди питають, ходять, що все я не знаю.
Технічна, так. Да. Ні, ну вона мені сказала, що вони зараз у відпустках, то на
Ще, ще наскільки ці участки за наступного року ще нічого.
Да?
початку чи на початку серпня.
А то ще більше.
Ну і Суряхін там робить ті зміни оці, що так, як то ми тоді поправки внесли.
Пропозиції.
А два генплани будуть підписані Зорі і Грабова?
Але грибовець пішов, так?
Чи тільки Зорі?
Ну, поки що Зорі, бо тому
Нарушив виїзд.
Ну так, ми прийняли рішення, дали.
що ну, фактично ми по Грабові вже вона містобудівну раду пройшла.
На містобудівну далі архітектор підписує, то й все вже.
Але зараз оце там зараз по тому смітнику йдуть моменти, то може десь знов призупинити, знов може громадське слухання зробити.
Ага.
Ну, тож так воно трохи якось, ну. Але буде технічна рада, вона сказала, на початку серпня, то будемо Зорю включати вже.
Є.
І тоді вже як вона пройде, і вже ті всі.
З Грабовом разом, так?
Так, ну, програма розвитку земельних відносин передбачає до дві тисячі двадцятого року те, що ми, в принципі, можемо зробити: інвентаризації земель, розробити проекти землеустрою щодо зміни меж населених пунктів, про упорядкування території населених пунктів, проекти землеустрою щодо упорядкування територій для містобудівних потреб, ґрунтові обстеження, проекти поліпшення сільськогосподарських угідь, консервація малопродуктивних земель, рекультивація порушених земель, розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення меж території природно-заповідного фонду, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного призначення, земель водного фонду, водоохоронних зон, виготовлення схем землеустрою і техніко-економічного обґрунтування використання та охорони земель адміністративно-територіальних утворень, тобто всієї сільської ради, оновлення планово-картографічних матеріалів, виконання топографо-геодезичних, картографічних робіт, створення цифрових карт, проведення топографічних зйомок,
Ну да, ну.
Розроблення технічної документації з інвентаризації і встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі, проведення грошової оцінки земель населених пунктів. Нам треба буде вже в сімнадцятому році проводити, бо робиться оцінка раз в п'ять років. Попередньо робилось в дванадцятому році, в сімнадцятому році маємо провести грошову оцінку, поновити.
Це добре.
Проведення грошової оцінки земель сільськогосподарського призначення, земель сільськогосподарського призначення державної власності.
Ну, то це точно вона забезпечення раніше не робить.
Ну, це така програма розрахована на п'ять років.
До хаті.
Програму, я вважаю, треба затвердити. Будуть кошти, будуть можливості, будемо її по мірі можливості виконувати.
А що в тебе?
Оце буде давати нам і додаткові надходження до нашого бюджету.
Ну, це давай ми погрошували. Ну,
Рекомендуємо сесії, щоб затвердити, так?
Затвердити програму.
Я, я хочу сказати ще Це стосується в тому числі тієї заяви, я її там скажу стільки, бо скільки.
Прошу. Угу.
Е, дивіться, ми виїжджали, е, так як виконкомом створена комісія по розгляду питання е, державним актом отими агрофірми.
Ну є, ваша заява є тут якраз.
Е, да.
Ні, то може до цього.
Да, я просто якраз до цього питання, оце що по земельній програмі, щоб депутати орієнтувалися.
Ну, є, є, заява.
Те, що ми декілька земельних ділянок виявили, що вони обробляються агрохолдингом в єдиному масиві, ну, не дуже велика кількість, десь біля сорока гектарів. А, а остальне фактично землі резервного фонду роздані фактично під огородами громадян. Але виявлено за свинокомплексом «Заря» у Грабові е, є двадцять два гектари е, по цьому державному акту земель резервного фонду сільської ради, які роздані бувшою колишньою агрофірмою під огороди е, жителям ес ем те Оржів.
двадцять два і один.
Е, те, що за ці роки ніхто не платив у Зорянську сільську раду навіть якогось земельного податку, і, наскільки я розумію, громадяни, ті, що були колись працівники агрофірми, отримали ці землі від агрофірми е, як тимчасово під огороди, ну, двадцять років пройшло, звичайно, там треба давно елементарний порядок пробувати навести. Хоч це не таке просте питання, бо це зв'язано з громадянами. Але, е, враховуючи те, Оржівська селищна рада е, робить все для того, щоб ці землі фактично у Зорянської сільської ради забрати. Е, наскільки допомагає район?
Оржеву. Ну, це мені невідомо, але е, в деяких картах вже дійсно є, в тому числі в інтернеті, вже ці земельні ділянки, що вони чуть ли не передані вже Оржеву. Е, І те, що звернення було е, в минулому складу депутатів від Оржевської селищної ради, була, до речі, вона приїжджала, головиха, та, що в Оржеві і зараз. Вона просила віддати ці землі під забудову Оржева. Але забудова там ніяка не може бути, бо там тристометрова зона, як мінімум, від свинокомплексу діючого. От.
Як це так віддати? Як це так віддати? Це землі Зорянської сільської ради. Ні, ні, я просто коментую, як це так приїхало.
А чому агрофірма їх ділила тоді, мені он цікаво.
Ота, ота,
Якщо це запасу сільської ради,
Якщо голова Оржева так хоче сильно окремо, то можна торгуватися.
два великих масиви землі роздані громадянам, які не сплачують навіть земельного податку.
Ні, ну, треба, значить, нею торгуватися.
Передають один другому, переписують.
Ну а вони хоч не мають, чи
А вони ж не приватизовані.
Ні, надзвичайно.
Ну то в чому проблема?
Нема таких.
Просто я для того, що
Просто хочеться, є
Джандіра немає, ми пішов на дві години туди
спеціалістам землевпорядникам, в тому числі по тому питанню. Ну,
Дані городи розташовані за межами населених пунктів.
чуть ли не за межами е, Зорянської сільської ради. Давайте так.
За межами населених пунктів і компетенція обласного держгеокадастру. Тобто, можливо, є якісь договори оренди з геокадастром обласним чи з районною держадміністрацією до дві тисячі
А як піде об'єднання громади, ці землі війдуть в наші межі.
То вони в- і вони в наших Вони в наших.
Вони в межах.
Територія наша, за межами, так само, як, як там конноспортивне.
Ну тобто генплан, це що прийняли, воно вже в межах Зорянської сільської
Так, воно є в межах.
Передбачається ввести в межі.
Але ми ще не розпоряджаємося.
Але на сьогоднішній момент, поки генплани не затверджені, проект зміни меж населених пунктів не робився, воно за межами населеного пункту. Не в межах ради. На території Зорянської
Але в цей генплан воно включено в межі. Тобто, якщо прийме е, його межі, воно залишиться наше.
Так, чому ні?
Воно і так,
Все, землі не
Воно і так наше.
воно і так наше.
То буде
Тільки на сьогоднішній момент їм користуються жителі Оржева.
Тільки не в межах села
Подякуємо їм.
Але питання в межах вже буде.
Ми не можемо з ними договора, ні оренди, нічого. Бо ми не є розпорядниками землі.
Значить, як затвердиться генплан, прийдемо їм, подякуємо, пожмемо руку, пробачимо земельні податки.
Ну, якщо це ще не потягне за собою слідуючий момент, якщо не буде сильної розумної Теж люди ж думають. Можна подати в суд.
Суд. Але треба сказати, я, я платив.
І генплан буде затверджуватися ще років шість.
То це тоді, якщо подав в суд, то він би на що спиратись. Я платив двадцять років, а якщо я не платив двадцять років, то я користувався вашою землею, то я вам должен, а не ви мені.
А на яких умовах?
Але ще треба доказати, а він може сказати, я користувався двадцять років землею, а може вона вже має перейти в мені, е, як це.
Я думаю, що це доказати. Ні, є закон.
Ну, всяке можна, але можна затягнути і суди після
Ну як це? Ти можеш користуватися тридцять років, але
Так.
того.
рішення тобі має надати відповідний орган, щоб ти
Ну так.
Орган місцевого самоврядування.
користувався. Це
Та, там можуть зробити просто.
Тепер зараз вже може е, шантажувати генпланом, е, ну як на мою думку, я не знаю, може я не правий, може шантажувати в зорю. Якщо сильно будемо піднімати на даний момент це питання.
не може.
Ну, поки що його треба не, нічого не підказувати.
Тільки громадяни села Грабів можуть приватизувати, як то, е, під огород і взяти ту землю.
Ні, ну
Правда?
Ну, правильно, бо це ж їхня, їхня майже прибудинкова територія.
Так чи ні? І ми тоді тут підняли, да, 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 да.
Треба затверджувати документацію молча. Правильно
Ну,
Так,
каже Дячук.
Нікуди його не виносити.
Все зробити по закону, а тоді пред'являти
Нічого не цікаво.
Включіть у межах село Сморжів.
претензії.
Виключіть камеру.
Так що, так що це Сергій вирішив.
Да. <laughs>
Бо це
Не чули лишні вуші.
Ні, ну дійсно, воно кругом цього питання товктись, то вони бігом піднімуться. Зразу.
Ну і все, а для зорі що зараз головне? Під- Затвердити генплан той раніше чи пізніше.
Ні,
Якщо це затягнеться на роки, то це ну, люди вже вилами підуть з тим, за той генплан.
Да. Да.
Давайте затверджуємо програму, бо ми
Давайте так. Да.
Да.
е,
Рекомендувати сесії затвердити.
Да.
Затверджуємо програму.
Все. Далі.
Там, до речі, вона і передбачає кошти на
земельні, ні, нема
Не.
зміну
земельних.
Да.
Як ви взяти ті кошти, то вони скажуть, я платив гроші, дайте мені землю.
Земельна обов'язково будуть депутатів знімати.
Слідуюче про внесення уточнень на вулиці села Сморжів. У нас.
Земельне питання чи ні?
А, земельні пропускаємо, будемо.
Земельні ні, виносимо на сесію.
Пропускаємо, нема комісії.
А земельне
Нема комісії, нема комісії, що ж, нема ні заступника, ні голови.
Нема земельної навіть читати.
Вже є рішення.
Ви ж сам один, чи ви вас два тільки, ви ж не будете вдвох. Ну, земельний нема, то земельні будете на цьому.
Добре, добре, давай.
Євгеній.
А там небагато тих питань.
Небагато.
Про внесення уточнень назв вулиць села, села Сморжів, Валерій Вячеславович.
Уточнення.
Ну там сталася така колізія. Колись приймали рішення, назвали в селі Сморжів вулиця В.
Роботницького.
Роботницького.
Ага.
Якимось чином в цих їхніх всіх районних тих інстанціях вулиця стала чогось В. Робітницького. І тепер вона кругом всіх, всіх їхніх звітах, кругом по всій всеукраїнській базі фігурує вулиця В.
Одна буква.
Робітницького. Є пропозиція, щоб привести його це все в відповідність, внести зміни і перейменувати її на вулицю В. Робітницького.
А він був Роботницький, все-таки фамілія його.
Був, але якщо ми далі Набагато складніше там оце все.
Ну так,
Будемо популісти, робітники.
Всіх їх
Поліції і щось, і все, так?
згодом всіх
Я, я собі так думаю, що так воно і склалося, що там сиділи люди, які знають українську мову, і подумали, що це було допущена помилка, і, мабуть, вони зробили з Роботницького, Робітницького, і так воно пішло по інформ всьому цьому реєстрі.
Все таки пишуть і,
А це потягло виготовлення всіх документів, хоча зустрічаються документи такі і такі, але більшість Робітницького. Дуже велика більшість.
Роботницького чи робітницького?
Робітницького.
Все, то хай вже буде робітницького.
Добре, так.
На сесію, щоб затвердити, внести уточнення на робітницьку.
Привести відповідність.
Олена Володимирівна, по тендеру, про створення тендерного комітету, ваше слідуюче. Про затвердження рішення виконавчого
Да, спочатку буде рішення, а потім затвердження.
Ну так, спочатку рішення про створення, а потім про затвердження. То так же вони пере- переставили.
На виконкомі прийняли рішення про створення тендерного комітету номер сто п'ятдесят. І тепер проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Зорянської сільської ради. Я роздала, я думаю, ви з ним ознайомились.
Про створення, так?
Да. Про затвердження рішення про створення. Да, тендерного комітету.
Ну,
Є.
Ну, там є комісія, члени комісії, секретар, то ну, там має бути
Все бачу.
Теж подаваємо, подаємо на сесію, де й проголосуємо.
І слідуюче так само про затвердження вже положення про тендерний комітет.
Вже про створення тендерного комітету та склад і положення. Там я теж роздала.
Є.
Всім зрозуміло, що є моменти.
Є типове положення, затверджене Кабінетом міністрів, тому я взяла якби його за зразок.
Що там про громадськість?
Що там?
Про громадськість, що там?
Громадськість контролює.
Ну, громадськість контролює і мається на увазі, чи може бути присутньою, чи ні.
Все добре.
Да. Що нам входить.
Ну, те-
Да, нас поправили Михайлом Михайловичем, що е, по с- сьогоднішньому закону фактично мають бути в тендерному комітеті і представники від громадськості.
Е, у те-
Ну, зазначено так, та інші особи.
І тому виходить, що навіть якщо ми оце проголосуємо рішення, яке виконкомом при- прийнято, то може не пройти цей тендерний комітет.
Ні, ні. Е,
Ну, скажуть, що ви не ввели від громадськості.
А не є обов'язково.
Ну, нема, в законі нема.
Ви розумієте, тендерні комітети є.
Але і інші особи.
Дивіться, тендерні, просто нас не було тут тендерного комітету, тому що Як таких тендерів не було. Ну, зараз все через Прозоро, мусить бути тендерний комітет.
Треба, щоб було.
Але тендерний комітет не обов'язково включати інших осіб.
Інших
Саме основне, що був створений, був голова, сек- заступник, секретар і члени, були розподілені обов'язки, кожен за що відповідає.
Не менше п'яти осіб.
Але якщо ви захочете бути присутнім, ви маєте повне право бути присутнім, коли проводиться тендер. Як е, представник від громадськості, просто ви не будете мати права голосу. А присутнім, чи правильно проводиться процедура тендеру, ви маєте право бути присутнім. Навіть е, зйомка, фото, тому що там, ну, все.
В законі передбачається будь-хто.
І будь-хто, і мають право, але ви не маєте права голосу, ви тільки спостерігач.
Ну я ж не себе мав на увазі.
Ні, я в загальному говорю. Ну просто, розумієте, якщо від громадськості включить навіть із числа депутатів, коли буде проводитись тендер, а засідання будуть проводитись часто, тому що тепер все через Прозоро, засідання будуть, протоколи писатися будуть. Ніхто не має можливості їздити сюди кожен раз на засідання. Це ж, ну, всі люди працюючі, тому, ну, хіба може хто є охочі, ну то ми їздимо, як треба.
Ми раді, щоб ви їздили частіше.
Я за те, щоб не допустити помилки.
Да, да. Ну я зрозуміла.
Значить, беремо, що
Але.
Да.
проголосувала сесія, так? Про затвердження, верніше, рішення і про створення, і про затвердження положення.
Да. Да.
Так?
Да.
Рекомендують комісійно сесії затвердити, так?
Да.
Переходимо до розгляду заяви. Михайло Михайлович.
Ага. Шановні колеги, на розгляд сесії надійшло у нас дванадцять заяв і матеріальна допомога то пізніше. Ну, перша заява такого змісту. Рівненський